Українська агенція нерухомості Ріелтор три D в Іспанії вітає! Ми зараз знаходимося в містечку Pego. Маємо в новобудові чудову квартиру п'ятдесят два метри квадратних і всього за шістдесят дев'ять тисяч. Нагадую, новобудова, в цій квартирі ніхто не мешкав. А зайві речі приберуть. Власне, поїхали. Що ми маємо? В будинку є ліфт, квартира знаходиться на четвертому українському поверсі. Ось така вітальня, ви бачите, досить простора. Така відокремлена частина для кухні, невеличка, але досить компактна. А, в принципі, все залежить від того, що вам потрібно від цієї квартири. Для молодої сім'ї з двох людей більш ніж достатньо. Тепер у нас є ще одна кімната, і ванна кімната досить велика і простора. Ось дивіться. Ось така ванна кімната. Все нове, охайне, чистеньке, ви бачите на власні очі. Дуже цікавий варіант. А, власне, про Pego ви вже чули від нас. Містечко неподалік від Denia, і все необхідне тут є, як лікарні, так і супермаркети, і школи. І, власне, спальня кімната. Ось ви бачите. Спальня, в принципі, і невелика, і не мала. Місця більш ніж достатньо. Що хочу сказати, будинок дві тисячі тринадцятого року будівництва. А, ось така ще тераса у нас. Просто величезна. Не буду стверджувати, але я думаю, що можна цю терасу якось переробити і, можливо, навіть використовувати як додаткову кімнату або розширити кімнату. Це мої думки. Треба буде все це уточнювати. Але тим не менш, тераса є, вона ось і досить велика. Тому що хочу сказати, п'ятдесят два метри квадратних і лише за шістдесят дев'ять тисяч. Чекаємо на вас. Ось перший поверх, під'їзд, точніше нашого будинку. Ви бачите сходи і ліфт. І, власне, сам під'їзд ось такий великий, чистий і охайний.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.